Вітаю вас на каналі CarpGarage. В руках у мене котушка Okuma INC 6000. Це така фідерно-коропова котушка, недорога, але хороша. У мене вона вже, напевно, років 4. Зараз я розберу і покажу вам, що всередині. Обслужимо її, покажу, якими мастилами буду обслуговувати. Покажу вам 2 секунди її роботу. Досить вона шумна. Накат в неї дуже слабий. Зараз ми її розберемо і подивимося, що там всередині. Знімаємо шпулю, відкручуємо ручку, знімаємо підшпульний вузол, відкручуємо ротор. Для цього нам потрібно відкрутити шуруп, який фіксує гайку. Беремо головку на 12 і відкручуємо гайку. Тут у нас ліва різьба, відкручуємо за годинниковою стрілкою. Знімаємо наш ротор. Тепер відкручуємо обгонну муфту і розбираємо корпус. Кожух обгонної муфти відкручений. Тепер знімаємо саму муфту. Тут у нас є механізм її вимкнення. Знімаємо пружину і піднімаємо пластину з підшипником. Тут у нас стоїть обгонна муфта. Її теж акуратно витягуємо. Обгонна муфта знята. Деякі ролики повипадали, але це нічого страшного. Відкручуємо корпус далі. Знімаємо декоративну накладку і розкручуємо шуруп. Знімаємо тут свого роду трамплін, і під ним теж знаходиться один шуруп. Тепер можемо знімати кришку. Мітки тут ставити не потрібно, оскільки передатка тут 5,3 до 1. Кришка знята. Всередині вона тут така трошки страшненька вже ця котушка. Але ми її зараз розберемо, обслужимо і зберемо назад. Зняли головну шестерню. Тепер знімаємо ще одну. Тут стоїть шайба. Відкручуємо свого роду направляючу і витягуємо шток.
Тут ззаді є така пластинка, яка фіксує сам безкінечник. Зараз ми її знімемо і витягнемо його. Ось ця пластинка. Вона просто піднімається вверх і дістаємо. Витягуємо безкінечник і шестерню. Котушка змащена якимось просто жахливим мастилом, воно все як клей. Взагалі, якщо купляєте таку котушку і ви будете робити перші обороти нею, ви замітите те, що в неї надзвичайно такий тугий хід. Ну, котушка хороша, але рекомендую, якщо будете купляти, то зразу поміняйте в ній мастила. Можна доставити один підшипник на головну шестерню. Зараз я буду перемивати котушку, всі деталі, покажу вам їхній стан і повернемося вже до збірки. Без кінечника. Зразу його змастимо. Змащувати я його буду мастилом HTA Soft Grease. Багато мастила давати не потрібно. Промащуємо просто кожен паз. Безкінечник є на двох опорах. Передня його опора – це просто сам корпус, тіло корпуса. Ззаді в мене стоїть підшипник. З заводу там стоїть втулка, я доставляв підшипник. Промащую мастилом посадку. Беремо шестерню. Шестерня, вона не симетрична. Вона з одної сторони рівна, з другої сторони вона має такий невеликий потай. Безкінечник сідає в ту частину, де є потай. Вставляємо шестерню. В мене тут стоїть шайба, чи вона була з заводу, я не можу сказати, можливо, я її вже доставляв колись, коли доставляв цю котушку підшипники. Я приклею шайбу і вставляю шестерню на своє місце. Шестерня стоїть. Тепер вставляємо безкінечник. Промащу ще тут посадку.
Безкінечник вставлений. Вставляємо тепер підшипник. У вашому варіанті це буде втулка. Можете її замінити на підшипник. Якщо я не помиляюсь, це підшипник, зараз вам скажу точний розмір, 3 на 6 на 2,5. Вставляємо тепер фіксуючу пластину. Безкінечник вставлений, крутиться легенько. Люфт майже відсутній, ну, такий допустимий. Переходимо далі. Будемо змащувати зараз головну пару. Цей підшипник в хорошому стані. Всі підшипники в чудовому стані. Переходимо до змащування самої головної пари. Головну пару буду змащувати мастилом Super Hard Grease компанії HTA. В мене це вже буде друга котушка змащена цим мастилом. Давайте я вам покажу стан головної пари. Я не знаю, чи телефон зможе сфокусуватись. Мінімальні сліди виробітки є, але критичного тут я не бачу нічого. Вона ще буде ходити і ходити. Змащуємо головну пару. Багато мастила не даємо, проходимо кожен зуб. Шестерні змащені, змастимо ще шестерню привода безкінечника. Багато мастила не даємо, воно все одно попаде з шестерень, але акуратно пройдемось. Зараз ви бачили уривок відео, в якому не було фокусу. Знову ж таки, в минулому відео в мене була проблема з тим, що в мене розрядилася батарея, а зараз у мене просто пропав фокус і мені приходиться зараз половину відео перезнімати знову. Тобто я котушку вже обслужив, зібрав і тепер прийшлося знову її розібрати і робити це заново. Головну пару я змастив. Переходимо тепер до зборки самої котушки. Перевірив всі підшипники. Підшипники всі в дуже хорошому стані, немає зовсім ніяких нарікань. Будемо збирати котушку. Починаємо ми зі штока. Вставляємо шток на своє місце.
І прикручуємо направляючу пластину. Тут направляйкою для штока слугує оця пластинка і сам корпус. Ці елементи я змащував мастилом теж Super Hard Grease, тим, яким змащував і головну пару. Воно досить густе, добре прилипнуло до поверхонь і буде добре служити. Тепер встановлюємо головну пару. Тут на піньйоні встановлена ще шайба, одна така досить широка. Вставляємо піньйон і вставляємо головну шестерню, яку ми вже попередньо змастили. Потім промащуємо стик самого корпуса, можете його там чи софтом змастити, чи хардгрісом, якщо ви будете купляти такі мастила для котушки. Тут, як на мене, тут взагалі не є важливо, чим воно буде змащено, головне, щоб мастило було там трошки густе і нормально загерметизувало ваш корпус. Так, по механічній частині у нас все. Встановлюємо другу частинку корпуса. Тут встановлена шайба так само на головній парі, теж не забувайте. І скручуємо корпус. Перед встановленням потрібно буде промастити шток невеликим слоєм мастила. Шток я змащував мастилом Medium. Як на мене, воно дуже добре тут буде працювати. Воно не є рідким, але в принципі це не є котушка, якою ви крутите цілий день. Ви закинули, поставили палку на родпод чи якісь свого роду тримачі, і ви її цілими днями не крутите, як в порівнянні зі спінінговою. Тому я вважаю, що це мастило тут буде працювати чудово. Корпус скрутили, тепер вставляємо свого роду трамплін. Так, тут у нас все готово. Можемо переходити до обгонної муфти. Дивіться, покажу вам зараз обгонну муфту. Є там невеликі нюанси з нею по її зборці і установці. З чого вона складається? Вона складається з таких елементів, як її металева частина, потім є пластиковий сепаратор, і в цей пластиковий сепаратор вставляються ролики. Тут, в принципі, нічого складного немає, вона досить просто збирається.
Встановлюється воно як? Йде оця частина, потім наверх вставляємо металеву. Металева має такий виступ, цим виступом воно йде вниз. Потім всередину вставляється сама обойма, але обойму я встановлю пізніше. Єдиний, який тут нюанс, тут потрібно попадати, ну це вже таким методом підбору на самій котушці. Тут ці зубчики, вони не є всі однакові, ну точніше вони одинакові, але положення в них відносно металевої оцієї обойми воно різне. Може бути таке, що ви зараз її встановите, і у вас не буде вмикатися задній хід. Тому після цього потрібно комбінувати положення от самого цього флажка і самого внутрішнього сепаратора всередині цієї металевої частини. Тобто потрібно буде витягувати, змістили на один ролик і попробували знову. Ну, це насправді, воно може якось виглядає страшно, але це робиться без всяких проблем. Тут бачите, от, що я думаю, от ця шайба велика, яка стоїть всередині, я думаю, що вона зроблена для того, щоб коли ви розбираєте котушку, а саме, ну, вже дійшли до обгонної муфти, щоб у вас ролики не посипались всередину. І їх було більш-менш зручно звідти дістати. І ставиться ця пластина, тут є на металевій частині таке вибите місце. Цим вибитим місцем воно ставиться до оцього механізму флажка повороту. Пробуємо, можливо, вгадаємо з першого разу. Як ставлю її я? Я беру пінцет і беру за сам пластиковий сепаратор. Встановили, тепер вставляємо внутрішню обойму. Змащував я це все мастилом Ultrafast. Як на мене, воно дуже добре підходить для обгонних муфт. Воно дуже ріденьке і я думаю, що ця обгонна муфта буде добре працювати навіть в мороз. Бо до цього тут було дуже густе мастило і бувало навіть таке, що вона мені проскакувала. Ось, ми встановили цей флажок. Тепер після цього вставляємо підшипник з пластиковою посадкою. Притискаємо його, пружину ще не одіваємо. І крутимо за котушку. От бачимо, крутиться в одну, в другу сторону, переключаємо флажок, крутиться далі в одну, в другу сторону. Значить, ми не попали. Витягуємо Цю пластикову обойму з підшипником, знімаємо рычажок і будемо переставляти. В принципі, для того, щоб було зручніше, можна було з самого початку зробити якусь мітку. Та, це би, в принципі, зекономило б нам часу. От, я переставив зараз на один зуб. Ось, з четвертої спроби все працює так, як належить. Одягаємо пружину. Цією пружиною потрібно буде трохи побавитись, і весь оцей процес вам потрібно підтримувати пальцями пластину з підшипником, бо якщо воно у вас зміститься допереду, у вас зміститься і сам оцей флажок, бо він вискочить зі своїх зубців, і знову потрібно буде проводити цю процедуру. Ну так, таке не саме приємне, але і не саме важке. Як на мене, то зібрати обгонку шимановську нового зразка набагато складніша робота, ніж зробити оце. Щоб вставити пружину, вам потрібно буде пінцет, можливо, навіть не один, щоб ви подивилися, яким вам буде працювати легше, бо пружина, чесно кажучи, дуже маленька і з цим треба буде трошки повозитись. Так, механізм зібраний, провіряємо контрольно. Тут крутиться в обі сторони, тут тільки в одну. Все. Механічна частина котушки в нас зібрана. Перейдемо тепер до ротора. Знімаємо декоративну накладку. Відкручуємо дужку. Ротор я обслужив попередньо, виробітки в мене тут не було абсолютно ніякої. Ми спочатку вимиваємо посадочне місце, одне, друге, і змащуємо. Змащував я мастилом тим самим, яким змащував і головну пару. Це Super Hard Grease. Промастив одну частину, закрутив, потім другу. Покажу вам зараз ролик, його будову. І швидше за все я теж тут робив апгрейд. Тут складається він з чого? Вставляється тефлонова шайба, ну, можливо, і не тефлонова, а просто білого кольору. Ці місця я промащував мастилом софт. І тепер щодо самого ролика.
В самому ролику в мене стоїть два підшипника. Я не впевнений, але швидше за все їх я доставляв. Думаю, що тут були втулки, так як котушка вона має не так багато підшипників. Їх, якщо я не помиляюся, всього є 3 плюс обгонка. Один підшипник я доставляв на безкінечник. Один підшипник можна поставити в шпулю всередину, я теж його поставив. І два підшипника поставив в ролик. Зараз вам їх витягну і все покажу. Ось два підшипника, між ними стоїть тоненька шайба. Підшипники вставляються в пластикову обойму, потім пластикова обойма вставляється в саму металеву частину ролика. Теж потрібно вставити з правильної сторони. Вставили. Одягаємо на дужку. Потім закриваємо шайбою. Перейдемо тепер до протилежної частини. До тої частини, в якій стоїть механізм скиду і сама пружина. Тут теж та сама процедура. Змащував я мастилом Super Hard Grease, промастив посадку, по якій ходить скоба. Ось пружина. І так само промастив посадку самого плеча. Все працює, люфт мінімальний. Прикручуємо дужку. Провіряємо роботу ролика. Крутиться він чудово. Можемо ставити декоративну накладку на ротор і прикручувати його до самої котушки. Працює чудово, люфти в нормі. Перед тим, як ставити ротор, нам потрібно ще прикрутити такий кожух. Кожух прикручений, можемо прикручувати ротор. Не забуваємо, що на гайці ліва різьба.
І закручуємо шуруп, який запобігає відкрученню гайки. Так, вузол зібраний. Затинань ніяких немає. Можемо прикручувати декоративну накладку. Декоративна накладка прикручена. Зараз ще розберу шпулю. Вам покажу, її я не обслуговував, там все в порядку всередині, диски змащені. Покажу вам її будову. Складається вона з трьох металевих і трьох войлочних шайб. І тут, бачите, встановлений підшипник. Розмір підшипника 5 на 8 на 2,5. Такий самий, як і в ролику. Тому, якщо будете апгрейдити вашу котушку, ви можете, в принципі, купити зразу три підшипника, встановити в шпулю один і два в ролик. Все, збираємо шпулю. Встановлюємо її на котушку, встановлюємо підшпульний вузол. В цій котушці, до речі, надзвичайно швидкий фрикціон. Його робочий хід десь менше, ніж півоборота самої гайки. От зараз у нас затягнутий до упора. Робимо чуть менше півоборота, все, він вільний. Навіть трошки більше чверті оборота. Ну, є люди, які дуже полюбляють це. Не знаю. Якщо у вас хороший досвід у виважуванні риби, тому вам це сподобається. Якщо порівнювати з Shimano, даного роду котушок там з ультеграми, там дуже довгий фрикціон, там, напевно, оборотів з 2-2,5 оборота точно потрібно зробити, щоб повністю затягнути або розслабити шпулю. Прикручуємо ручку. Котушка зібрана, робимо обороти. Працює вона набагато тихіше, ніж працювала. Як бачите, в неї появився вільний хід. Ручка падає під своєю вагою.
Роботою я задоволений. Це небо і земля з тим, що було тут до цього, до обслуговування. Котушка хороша, ніколи в мене не було з нею проблем. Єдине, що були там нюанси по обгонній муфті, оскільки там було дуже густе мастило і бували випадки, що мені ручка проверталася там на півоборота назад. А так, котушку можу рекомендувати, вона не є дорога, там зараз на OLX їх можна купити район 2000 гривень. І, як на мене, це дуже хороша бюджетна альтернатива Ультегрі 5500. Я не пам'ятаю, яка з них легша, яка важча, але загалом ця котушка вона не є важка. У мене вона використовувалась з грузами до 120 грам, я нею і ракети кидав, і цієї котушки ніхто не жалів. Чогось критичного я в ній не побачив. Я думаю, що вона відпрацює впевнено ще не один сезон. І все з нею буде ок. Єдиний мінус, який я би зазначив від себе, це необслуговуваний кноп. Тут дуже швидко появляється люфт. Я його лікував, але надовго воно не допомагає. Яким чином я це лікую? Я беру шнур рибальський і в зазор між ручкою і кнобом його намотую і зав'язую. Потім прокапую це місце мастилом і люфт пропадає. Ну, але з часом все одно воно там все розбивається і воно починає люфтити. Він осьового люфту він не має, але от такий радіальний вже появився. Можна, в принципі, спробувати купити на Аліекспресі ручки, ці такі, як ставляться на дайви, кноби точніше, і переробити даний вузол. Але так якби це не є котушка, якою ви ходите і крутите цілий день, тому я не думаю, що це буде приносити для вас якийсь дуже великий дискомфорт. Це вже друга котушка, яку я обслужив мастилами компанії HTA, і робота мені сподобалась. Робота сподобалась. Взагалі для обслуговування цієї котушки, наприклад, от ви вирішили купити мастила, які би мастила взяв я. Мінімальний набір. Це однозначно потрібно брати Super Hard Grease, потрібно взяти мастило Medium і потрібно взяти мастило Ultra Fast, щоб обслужити обгонну муфту. Цим ми мастимо головну пару. Ну, в принципі, можна ним змастити і безкінечник, і змастити, ну, ту свого роду направляючу нею. Це на обгонну муфту, а це в нас на шток. От три масла вам потрібно, щоб обслужити котушки. Super Hard Grease ми теж змащуємо ротор, плечі. Можемо його дати і на фрикціон. Тобто вам цих трьох мастил вам вистачить. Можна, в принципі, навіть оце не брати, взяти ці два і потім їх змішати між собою, щоб нанести на шток. Бо ультрафаст воно буде надто рідке, його я не рекомендую навіть на спінінгові котушки давати. А якщо їх змішати і зробити якусь таку легеньку жижку, то можна і змастити шток. Але в принципі це мастило не є дороге, купили баночку і вам хватить його надовго. Все, дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Очікуйте нових відео, пишіть коментарі. Ще зустрінемось.